Так, що у нас тут взагалі по нічним опадам? Що у нас випало? Так, майже, майже вісім міліметрів, да? Майже вісім. Так, плюсуємо. Чик, є. Шикарно. Так, друзі, ще хотів же ж вам показати в роботі міні-АЗС станцію. Ну і взагалі зробити про неї відгук, скільки вона в нас топлива перекачала. Починаючи там, коли ми її встановили, в числах десь, ну, в перших числах травня, орієнтовно там третє, четверте число. Е, значить, як відпрацьовують фільтри, скільки топлива перекачала і взагалі як вона почуває себе в роботі. Тому що на просторах Тіктоку, здається, чи Ютубу, не пам'ятаю, зустрічав, що в когось там були якісь проблеми із якоюсь схожою міні-АЗС станцією. Покажемо свою в роботі, продемонструємо, значить, міні-АЗС станція від компанії АЗС Агропром, яка не є для некомерційного використання. Хлопців сайт, номера телефонів. Похибка, до речі, сходиться там. Десь плюс-мінус на, на кубі виходить, ну, літра, може, можливо, там дві, я так сильно не замічав, але десь орієнтовно в цих показах. Значить, починаючи там, грубо кажучи, з травня місяця, ми перекачали нею куб триста двадцять п'ять, будемо так вважати. Остання заправка була дев'яносто одна літра, це ми заправляли ем те зет ка. І що у нас взагалі по стану фільтрів? Тут, до речі, там щось вже треба, треба заказувати. Значить, грубо кажучи, там соточка є, і зараз заправимо он трактора і треба буде замовляти. Так, значить, стан фільтрів, як вам їх показати? Стан фільтрів після е, тони триста дизелю. Отак, отакий залишок. Фільтр тонкої очистки взагалі працює супер. Тут практично, практично нічого такого критичного й немає. Все забирає фільтр грубої очистки. Отак, ще вам покажу його. Тут також номера телефонів, посилання. У хлопців, до речі, дуже багато всього є. І шланги, і фільтра отакі. Е, ви можете собі взагалі укомплектувати замість двох фільтрів, можете там штук п'ять їх поставити, ну, дивлячись, де ви берете топливо і якої воно, якої воно у вас якості. Шланг у нас здоровенний, отуди достає сто відсотків, ну, я думаю, достане. Тому що ми брали з розрахунку, щоб нам заправляти, заправляти комбайна. Поки що, поки що, друзі, ну, не такі великі заправки проходять, тому що е, нема таких, як сказати, самий прожорливий, е, прожорлива техніка, яка, яка є в господарстві, поки що не задіяна. Це червоний, червоний отой дракон.
Ну, а так, що ми? Е, трактор, один, другий, е, оприскування. Зараз оце камаз підключився, то трошки більше дизелю пішло. Е, так що, так що якось, якось так. Значить, запускаємо, да? Зараз збиваємо лічильник на нуль, подивимось, скільки, скільки у нас піде топлива. Так, ну зараз я розмотаю. Вмикаємо. У нас же станція, до речі, від двісті двадцяти. Так. Погнали. Зараз подивимося, скільки ми... У нас МТЗюк і жер топлива. Так, ну оцього, я думаю, буде достатньо. Вже дощ починається. О, це погода. Так, на зовнішній вигляд цієї будівлі не дивіться, це до неї ще руки не дійшли. Так, сімдесят одна літра. Ну, в принципі, півбаку, півбаку й пішло. Так, то на триста дев'яносто чотири. Ну ось, заправив і дощ пішов. Так, значить, що ще хотів звернути увагу, що станція абсолютно, можна сказати, забирає все топливо. Там залишається літрів, можливо, шість. Оце би ще кришку толкову сюди на МТЗюка. Диви, прокручується. О, отак. Е, забирає практично все. Там залишається літрів буквально якихось там п'ять-шість. Ну, того взагалі не критично. А так, в принципі, класно вона працює. Я нею дуже задоволений. У нас до цього була ця була маленька станція, ну як, отакий звичайний насосик із шланговий там від акумулятора. Але цього разу вирішили зробити її стаціонарно від двохсот двадцяти, щоб вона стояла в нас на е, одному місці. І навіть коли там які послуги б не надавали, хто там, е, ну, хто на своїй солярці, хто не на своїй солярці, хто навіть привозить е, своє топливо, ми їх не заливаємо е, з каністр, не в трактор, ну нікуди. Ми все в куб через фільтри, е, щоб воно пройшло, а тоді тільки в техніку. Бо нинішній е, ремонт, е, Т Н В Д, форсунок дуже-дуже дорогий, а ризикувати цим не дуже таки хочеться. Так що отак, працює дана станція на відмінно, я нею задоволений, поки що вона відпрацювала, воно вже майже один і чотири куба. Так що, е, я думаю, до кінця сезону кубів Кубів сім вона перекачає, можливо, можливо навіть і більше. Ну, будемо дивитися. Колеги, мої вам вітання, всім привіт. Значить, відприскали кукурузку. Зараз будемо передвигатися на соняшник, будемо вносити фунгіцид. Перед цим ми вносили там препарати, мікруху всяку. І через декілька днів, щоб все не змішувати, вирішили витримати таких там два-три дні, щоб внести нам препарати від Кортева. Це буде Аканто Плюс або Танос, ще не вирішив. Але є така думка, якщо ми змішаємо, тобто підсилимо дію е, Таноса, де діючі речовини, діють, ну, ДВшка цимоксаніл і фамоксадон, ми підсилимо Аканто Плюс е, діючими речовинами цими. Ой, як же він, пікосистробін і ципроконазол. Чи не робити цього, а внести, а внести нам лише Аканто Плюс, а потім уже максимально, коли ми зможемо зайти в соняшник, внести Танос. Хто таке робив, ну, робив, хто змішував, напишіть, будь ласка, в кого є досвід, чи варто таке робити, чи не варто. Танос в подальшому планую використати також на сої. Можливо, Аканто ще використаємо, подивимось на кукурудзі. Зробимо, так сказати, порівняння. Ну а зараз що? Відцепляємо цього малюка, чіпляємо великого оприскувача, вода підготовлена, розпилювачі по сто п'ятдесят літрів і будемо ними працювати. Будемо виливати, можливо, ще якусь добавку додамо, але я думаю, що фунгіцида буде достатньо на цей раз. Значить, що ще? Запитували у мене в тіктоці, чому такий малий оприскувач, ну який сенс в ньому? Навіщо чіпляти спереді отам бочку? Навіщо так взагалі працювати? Відповідь дуже проста. Це був наш перший оприскувач, з якого ми починали. На той час це було там у нас в обробітку три з половиною гектара. Ну і городи там, картопля, такі овочі. І його цілком вистачало. Зараз е, додавалися, ну, агрегати, додавалася земля і ох, і дороги в нас, я вам скажу. Бочку ми використовуємо в яких цілях взагалі? Бочка від Агрокуб. Ми використовуємо її на сівалки, ми використовуємо її на КРНі і ми використовуємо її іще для об'єму води, який нам допомагає отам триста літрів, а отам п'ятсот, тобто вісімсот літрів. Якщо по двісті літрів виливати, ми зможемо закривати чотири гектара. Ну а якщо ми будемо виливати по, по сто гектар, то ми закриємо вісім гектар. Да? Зручно тим, що ну, невеличкі ділянки, типу городиків таких там, де п'ятдесят-сорок сотих, Ми залітаємо в слід сівалки, який ще видно. І ми раз, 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 бігом-бігом крутнулися і вже зробили отакі люкси проходять. Так що отак. Е, ну, на майбутнє, можливо, ну, ми його міняти не збираємось. Оприскувач — це один із перших польських отих оприскувачів, які зроблені якісно. Можливо, ми до нього переробимо штангу. Метрів, можливо, дев'ять, можливо, десять, будемо дивитися. Але на даний час він нас влаштовує. В подальшому, в подальшому дану бочку е, я ще хочу обладнати культиватор від компанії Агрокуб, той що суцільного обробітку, їхня новинка. Я хочу зробити, щоб можна було вносити е, газ. Газ при, е, цьому, при першій культивації. Глибина там сім сантиметрів, шість. Цього буде цілком достатньо. Е, дробне внесення касу посіві з ер ка де, а можливо посіві ще й з касом. Ну, головне тільки, щоб шуршало, да, в кармані. А там, в принципі, можна додати і давати все, що завгодно. Е, так що ідеї такі є. Бочка дана універсальна взагалі. Е, можна вилити абсолютно різну норму, яку ми бажаємо. І можна внести абсолютно рідке добриво, любе, яке ми, яке ми хочемо вносити. Так що так, друзі, плануємо зараз. Е, перечіплюємося, переїжджаємо і далі працюємо. Так що з вас вподобайка, кому не тяжко, коментар. Ну і підписуйтесь на канал, а ми погнали. Так, ну що, видвигаємось. Видвигаємось. Птичка, мабуть, заділала свою справу до бабла. <laughs> Повна машина каністр. Це, звичайно, трішки неправильно, але так вийшло. Так що сильно не критикуйте. Да, після трактора сідаєш в тракторі, там оце особливо новенький руль від е, еф джей Dynamics автопілота. Він взагалі ще компактніший, чим був. А тут, звісно, така граміна, ще б отаку, блін, отакого ще б руля на КамАЗа поставили. <laughs> Отак просто. <laughs> Так, ну нічого, а що, що робити? Їдемо.
Так, колеги, значить, хотів ще щось намішати такого сюди, але не буду. Там лише один Аканто Плюс е, від Кортева. Тут у нас діючі речовини пікосистробін і ципроконазол. І на соняшник, на соняшник дамо по літрі. А через деякий час краще ми внесемо, внесемо Танос. Так. Так, це у нас ціленька тут.
Я по краю ж піду зроблю.
Ти по краю підеш, да? Ну да, йди тоді. Ну а в лінії тоді вже станеш ті, що були.
Ну, ті, що є, да?
Да, да, да. Ну будеш дивитися, що то там підкоректуєш.
Так, друзі, ну що, препарат ми внесли. Я думаю, через, ну, будемо дивитися по соняшнику, щоб ми змогли заїхати трактором з мінімальними пошкодженнями двох рядків, які будуть проходити під трактором. Оприскувач, в принципі, двадцять вісім метрів, то будемо старатися внести повторно фунгіцид. Але повторно ми внесемо сюди вже Танос. Там інші діючі, ну, діючі речовини. Я думаю, це буде правильно. Що ще? Що ще? Значить, їдемо на кукурузку. На кукурузі будуть там інші препарати. Вон там повний, повен спектр їх внесемо. Норму не будемо міняти, в принципі, так само по сто п'ятдесят літрів жахнемо її. І хай стоїть. На завтра, на ранок. В общем, на, там, на два з половиною дня стоять дощі. Я думаю, перед дощиком воно якраз там засвоїться буквально скільки там, ну, годинок тринадцять у нас залишилось до дощу, якщо він, звичайно, буде. Внесемо і під дощ якраз воно буде отак. Так що, що, працюємо.